З моменту свого переобрання на посаду очільника США Дональд Трамп не раз, начебто, жартома говорив про бажання втретє балотуватися в президенти. Тепер з'явилися ознаки того, що він, вочевидь, налаштований цілком серйозно. І американський лідер в телефонному інтерв'ю телеканалу NBC News заявив, що багато його прихильників хочуть, аби він балотувався втретє. Мовляв, є шляхи, які б зробили це можливим.
Мені подобається працювати, я не жартую, але я ні, ще надто рано про це думати. Багато людей хочуть, щоб я це зробив, але я фактично кажу їм, що у нас попереду довгий шлях. Ви знаєте, що адміністрація лише почала працювати. Я зосереджений на поточних справах.
Втім, є у Трампа і одна проблема – це Конституція Сполучених Штатів Америки. Вона забороняє обиратися втричі на посаду президента. У 22-й поправці вказано, жодну особу не може бути обрано на посаду глави держави більше ніж двічі. Донині єдиним президентом США, який перебував на посаді довше, був Франклін Рузвельт. Під час Другої світової війни він порушив цю традицію через особливу зовнішню політичну ситуацію і висунув свою кандидатуру на третій термін. А от у 1944 році його навіть обрали вчетверте. Однак за кілька місяців політик помер. У 1947-му до Конституції запропонували внести 22-гу поправку, в якій чорним по білому і було написано, що президент Сполучених Штатів Америки може перебувати на посаді не більше двох термінів. До 1951 року цю поправку ратифікували усі штати. Попри це, Дональд Трамп, якому наприкінці другого терміну президентського виповниться 82 роки, нині, схоже, вивчає, які лазівки можуть бути в Конституції, щоб балотуватися втретє. Одним з можливих сценаріїв є зміни до головного закону США. Конгресмен-республіканець Енді Оглс у січні вніс такий проєкт до Палати представників. На його думку, президенту, який не керував країною два терміни поспіль, можна дозволити балотуватися втретє. Однак у цього документа мало шансів на ухвалення, адже потрібно 2/3 голосів в обох палатах Конгресу, а у республіканців зараз немає стільки підтримки. Тож треба залучати демократів, які перебувають в жорсткій політичній опозиції до Трампа. Окрім того, зміни до Конституції мають підтримати щонайменше 2/3 від усіх 50 штатів США, а з них лише 20, у 27 якраз при владі республіканці. Водночас деякі експерти у сфері права зазначають, що 22-га поправка до Конституції США передбачає, що президента не може бути обрано на третій термін. Тому теоретично Джей Ді Венс або інший кандидат від республіканців міг би висунути свою кандидатуру на наступних президентських виборах в 2028-му і в разі перемоги призначити Трампа своїм віце-президентом. Потім новообраний лідер США просто оголошує про свою відставку, і таким чином Трамп знову може очолити Білий дім. Процедурою нібито можна скористатися не раз і навіть залишитися на потенційний четвертий термін. Однак творці американської конституції заклали в ній правило, яке виключає таку можливість. У 12-й поправці якраз йдеться про те, що осіб, які не мають права бути президентом, не можна обирати і на посаду віце-президента Сполучених Штатів. Тож, відповідно до Конституції США, у її нинішньому вигляді Дональд Трамп не зможе ні ще раз балотуватися в президенти, ні стати віце-президентом.